І до інших тем випуску злива знову перетворила Одесу на Венецію. Тільки на відміну від італійського міста на островах і каналах південна Пальміра наводнилася через забиту ливневу систему. Деребасівська, балківська, французький бульвар, семінарська та ще ціла низка вулиць опинилися у дощовій воді. Комунальному підприємству СМЕП, схоже, не лише доведеться відновлювати розмітку на дорогах, а й ставити буйки чи інше водне приладдя. На випадок зливи на вулиці Буніна у самому центрі міста на дорозі величезна затоплена яма, яку автомобілі ледь-ледь можуть оминути. І це при тому, що половину хваленого народного бюджету Одеси витратили на дороги та міжквартальні проїзди. З останніми ситуація не краще. У дворах по вулиці Олександра Невського калюжа сягає ледь над. 200 метрів. Городянам вже добряче набрид такий екстрім через негоду. Вони чітко розуміють, у чому проблема. Каналізаційні системи не готові к тому, щоб виводити таке кількість води. Лівньовки не почистять, Лівньовки забиті, тому і вони... не... Що ще? А хто цим має займатися, хто виноват? Наверно, на всім головним, хто у нас мер міста. Ось він має це все наладити. А він чим займається? Детскими площадками. Потому что они чистят э, для дождей эти стоки. Власть должна этим заниматься. Точно не жители, которые должны плавать по городу в реках на французском бульваре, на водопроводной и так далее. Ливневку за ней нужно следить. Для этого должны быть специалисты, должны быть заинтересованы городских властей, в том, чтобы это все работало. Такой пока я не вижу заинтересованности. Улица асфальтируется корытом, и она не стекает туда, куда надо. А ковлевневка забита, вот и все, она все остается в городе. На планировке глобальных э, стоков и прочего хозяйства, даже канализационного тоже нету. По той же самой причине. Просто нужно работать, никто не работает.